Привіт, ласкаво просимо на мій канал. Приємного вам перегляду та гарного настрою.
Олена стояла біля вікна своєї студії, спостерігаючи за рухом вулиць Львова. Її очі сяяли від натхнення, а пальці нетерпляче тарабанили по підвіконню. Сьогодні був особливий день – відкриття виставки її графічних робіт у престижній галереї міста. Після років наполегливої праці вона нарешті отримала визнання за свій унікальний і креативний підхід до дизайну. Олена глибоко вдихнула, намагаючись заспокоїтись, хоча на хвилювання вона відчувала, що це лише початок нового етапу в її житті. Сьогодні вона була готова зустріти нові можливості та випробування, які чекали на неї. Раптом її увагу привернув рух на вулиці. Молодий чоловік, одягнений у спортивний одяг, біг повз галерею, звертаючи погляд перехожих. Олена не могла відвести від нього очі. Його енергійність та впевненість у рухах притягували її як магніт. Коли він зупинився, щоб зав'язати шнурок, їхні погляди на мить зустрілися. Олена відчула, як її серце прискорилось. Чоловік посміхнувся і, наближившись до входу в галерею, зайшов всередину. Олена поспішила за ним, сподіваючись познайомитись ближче. Коли вона увійшла, її очі відразу ж знайшли його серед натовпу відвідувачів. «Вибачте, я не впізнав вас відразу», – сказав він, підходячи до неї. «Я Андрій. Дуже приємно познайомитись». «Олена, дякую, що завітали на мою виставку», – відповіла вона, простягуючи руку для привітання. Андрій міцно потиснув її долоню, а Олена відчула, як по її тілу пробігає легкий струм. Його погляд був сповнений цікавості та доброзичливості. «Ваші роботи справді вражаючі. Я захоплений вашим талантом», – сказав Андрій, важливо роздивляючись картини на стінах. «Ви, напевно, дуже наполегливо працюєте, щоб досягти такого рівня майстерності». Олена посміхнулась, відчуваючи, як її впевненість зростає. Так, це був довгий шлях, але я завжди знала, що графічний дизайн – це моє покликання. Він дозволяє мені втілювати свої найсміливіші ідеї. Це надихає, відповів Андрій. Я сам шукаю нових вражень та викликів у житті. Можливо, ви могли б розповісти мені про свої плани на майбутнє. Олена замислилась на мить, відчуваючи, як хвилювання змішується з ентузіазмом. Насправді, я саме зараз роздумую, як внести щось нове у своє життя. Я завжди прагнула до чогось більшого, ніж просто стабільна робота та комфортне середовище. Мені хочеться відчути справжній адреналін та пригоди.
Андрій посміхнувся, і його очі заграли ентузіазмом. Знаєте, я якраз шукаю компанію для одного дуже незвичайного побачення. Можливо, ви б хотіли приєднатись до мене? Олена здивовано підняла брови, але в її очах промайнула цікавість. Незвичайного побачення? Що ви маєте на увазі? Ну, скажемо, що це буде щось, що ви навряд чи коли-небудь робили раніше, відповів Андрій, підморгнувши їй. Я гарантую, що це буде незабутній досвід. Олена замислилась на мить, відчуваючи, як її серце швидше б'ється. Вона завжди прагнула до нових вражень, а пропозиція Андрія здавалась саме тим, що їй було потрібно. Добре, я згодна. Коли і куди ми збираємось? Андрій посміхнувся, очевидно задоволений її рішенням. Зустрінемось завтра ввечері біля центрального фонтану. Я все підготую, будьте готові до пригод. Олена відчула, як по її тілу розливається хвилювання та передчуття. Вона ще ніколи не погоджувалась на таку спонтанну авантюру, але щось в Андрію змушувало її довіритись йому. Гаразд, домовились. Тоді до завтра. Вони попрощались, і Олена повернулась до своїх позицій, але її думки вже були далеко, захоплені уявою про те, що ж може приготувати для неї Андрій. Вона відчувала, що це може стати початком чогось нового та захопливого в її житті. Олена поправила свою сумку та підвела голову, оглядаючи дах старовинного будинку, на який вони піднялися. Вид на Львів відкривався завжди звідси неймовірним. Стрімкі дахи, церкви з золотими куполами, вузькі вулиці. Вона відчувала, як її серце трохи прискорилось від хвилювання. Це було зовсім не схоже на їхнє перше побачення в галереї. «Ну що, готова до нашої пригоди?» – запитав Андрій, підходячи ближче. Він ніжно посміхнувся Олені, його очі сяяли від збудження. «Так, звичайно. Це просто неймовірно», – відповіла Олена, намагаючись приховати своє хвилювання. Вона поставила свою сумку на підлогу і підійшла до краю даху, захоплено споглядаючи панораму міста. Я часто приходжу сюди, коли хочу трохи помріяти та подумати. Тут так спокійно і красиво, сказав Андрій, ставши поруч з Оленою. Я розумію, чому ти обрав це місце. Тут справді неймовірно. Повернулася до нього Олена, її очі сяяли від захвату. Дякую, що запросив мене сюди. Це так романтично. Андрій усміхнувся їй у відповідь. Я сподіваюсь, що тобі подобається. Знаєш, я завжди шукаю нові цікаві місця для зустрічей. Мені подобається дарувати людям незабутні враження. Олена кивнула. Це справді чудово. Я завжди мріяла про щось таке, про романтичні пригоди, про нові незвідані куточки. Мені набридло ходити на звичайні побачення.
Андрій підійшов ближче до Олени і м'яко взяв її за руку. Тоді я сподіваюся, що ми з тобою зможемо створити багато таких пам'ятних моментів. Я хочу, щоб ти відчула себе по-справжньому живою. Олена відчула, як по її тілу розлилося тепло від його дотику. Я теж цього хочу. Знаєш, я завжди мріяла про щось більше, ніж просто стандартне побачення. Мені хочеться відчувати адреналін, відкривати нові горизонти. Тоді ти потрапила за адресою, посміхнувся Андрій. Я обожнюю все нове та незвідане. Давай разом відкриємо для себе цей світ. Олена кивнула, її очі сяяли від ентузіазму. Так, я готова. Що ти плануєш? Андрій відпустив її руку і підійшов до краю даху. Ну, наприклад, я можу запросити тебе на стрибок з парашутом. Що скажеш? Олена завмерла на мить, її серце сколотилося від хвилювання. Стрибок з парашутом? Ти серйозно? Абсолютно. Це буде незабутній досвід. Ти готова? Андрій простягнув їй руку, його погляд випромінював азарт та впевненість. Олена вагалась лише секунду, а потім рішуче поклала свою долоню в його. Так, я готова. Давай спробуємо. Андрій міцно стиснув їй руку. Чудово! Тоді давай спочатку насолодимось цим видом. Розкажи мені, про що ти мрієш? Вони сіли поруч на край даху, і Олена почала ділитися своїми мріями та планами. Вона розповіла, як давно хотіла відкрити власну дизайн-студію і як вона натхненна своєю роботою. Андрій уважно слухав, час від часу, задаючи уточнюючі запитання. Коли Олена закінчила, Андрій посміхнувся. Ти справді неймовірна. Твоя пристрасть до дизайну просто вражає. Знаєш, мені теж завжди хотілося відкрити власну справу, але я ніколи не наважувався. Справді? А чим би ти хотів займатись? Запитала Олена, цікаво дивлячись на нього. Ну, я завжди мріяв відкрити спортивну школу, навчати людей екстремальним видам спорту, організовувати пригоди та подорожі. Трохи засоромлено усміхнувся Андрій. Це звучить захопливо. Ти маєш таку енергію та ентузіазм, я впевнена, що у тебе все вийшло б чудово, поклала свою руку на нього Олена. Ми могли б спробувати втілити наші мрії в життя разом. Андрій здивовано подивився на неї. Справді? Ти хочеш, щоб ми працювали над цим разом? Так, а чому б і ні? Мені здається, ми могли б стати чудовою командою, посміхнулася Олена. Андрій обійняв її, і Олена відчула, як її серце стисло тепло. Вони разом милувалися чудовим видом на Львів, мріючи про спільне майбутнє. Олена з хвилюванням біля входу чекала на Андрія біля нічного зоопарку. Вона не могла стримати свого збудження, нове побачення, нові пригоди, нові враження. Андрій обіцяв, що цей раз вони відправляться в незвичайне місце, сповнене адреналіну та романтики. Коли Андрій нарешті з'явився, його обличчя сяяло захопленням.
«Готова до нової пригоди?» – запитав він, беручи Олену за руку. «Звичайно», – відповіла вона, відчуваючи, як її серце швидше б'ється. Вони пройшли через головний вхід і опинилися у темряві нічного зоопарку. Тільки тихе сопіння тварин та приглушене освітлення створювали атмосферу таємничості. «Тут так незвично по-особливому», – прошепотіла Олена, озираючись навколо. «Саме тому я вирішив привести тебе сюди», – усміхнувся Андрій. «Ходімо, я покажу тобі дещо». Вони рушили вглиб зоопарку, минаючи клітки зі сплячими тваринами. Нарешті Андрій зупинився біля вольєру з левами. «Дивись уважно», – сказав він, вказуючи на двох левів, що лежали поруч. «Бачиш, як вони відпочивають разом? Це ніби ми з тобою». Олена придивилась на величних звірів, а потім перевела погляд на Андрія. «Ти хочеш сказати, що ми – це вони?» – запитала вона з легкою посмішкою. «Саме так», – підтвердив Андрій. «Могутні, сміливі, але разом. Ти моя левиця, а я твій лев». Олена відчула, як її серце наповнюється теплотою. Вона ніколи не думала, що Андрій здатний на таке романтичне порівняння. Це було так несподівано, але водночас приємно. «Ну що ж, тоді давай вирушимо на полювання», – жартівливо сказала вона, беручи його за руку. Вони продовжили свою прогулянку, зупиняючись біля різних вольєрів. Андрій пропонував Олені уявити, якими тваринами вони могли б бути. Вона із задоволенням грала в цю гру, знаючи всі нові паралелі. «Дивись, оті малі пінгвіни – це ми, коли разом намагаємось вижити в сурових умовах», – сказав Андрій, показуючи на групу пінгвінів. «А ці грайливі мавпочки – це ми, коли веселимось та досліджуємо новий світ», – відповіла Олена, посміхаючись. Їхні жарти та проявлення продовжувались, створюючи атмосферу легкості та взаєморозуміння. Олена відчувала, як з кожною хвилиною її почуття до Андрія стають глибшими. Несподівано вони підійшли до вольєру з тиграми. Величні звірі прогулювались, демонструючи свою силу та грацію. «Ось, дивись», – мовив Андрій, – «ці тигри – це ми, коли ми сміливо крокуємо вперед, долаючи перешкоди». Олена замислилась над його словами. Вона справді подумала, що разом з Андрієм вони можуть подолати будь-які труднощі. Їх різні характери доповнювали одне одного, створюючи гармонію. «Так, ти маєш рацію», – погодилась вона. «Ми сильні та відважні, як ці тигри». Вони ще деякий час милувалися грою цих тварин, а потім Андрій запропонував. «А тепер давай спробуємо щось на зразок квесту. Я приготую для тебе декілька завдань, пов'язаних з тваринами. Хочеш спробувати?» Олена з ентузіазмом погодилась. Вона завжди любила розгадувати загадки та випробовувати себе в чомусь новому. Андрій провів її до спеціального майданчика, де були різні підказки. Завдання були захопливими та потребували спритності, кмітливості та навіть усміхненості. Олена з азартом виконувала їх, відчуваючи, як адреналін наповнює її тіло.
Коли вони нарешті впорались з усіма завданнями, Олена зі сяючими очима обійняла Андрія. Це було неймовірно. Я навіть не уявляла, що тут можна знайти стільки пригод. Я знаю, що тобі подобається, усміхнувся Андрій, пригортаючи її до себе. Ти така смілива та рішуча, я просто обожнюю це в тобі. Вони стояли так обнявшись, і Олена відчувала, як її серце переповнюється почуттями. Вона ще ніколи не відчувала такої близькості та розуміння з кимось. Андрій був справді особливим. Коли вони нарешті відірвались одне від одного, Андрій запитав: «Ну що, готова до наступної пригоди?» Олена посміхнулась. «Звичайно, я готова на все». Тримаючи за руки, вони вирушили далі, сповнені нетерпіння та передчуття нових захоплюючих моментів. Олена та Андрій вирушили до підводного акваріуму, повні захоплення та очікування. Після пригоди в нічному зоопарку вони відчували, що їхні стосунки стають дедалі міцнішими, і не могли дочекатися наступної несподіванки, яку Андрій приготував. Коли вони війшли до акваріуму, Олена була зачарована красою підводного світу. Величезні акваріуми, наповнені різноманітними морськими істотами, здавалося, оживали навколо них. Олена повільно йшла, захоплено спостерігаючи за грайливими рибами, що плили повз, та великими акулами, що величаво проносились повз. «Неймовірно», – прошепотіла вона, не зводячи очей з акваріумів. «Я ніколи не бачила нічого подібного. Це просто казковий світ». Андрій посміхнувся, спостерігаючи за її реакцією. «Я знаю, що тобі подобається. Підводний світ завжди був одним із моїх улюблених. Тут так спокійно і умиротворено, ніби ти опинився в іншому вимірі». Вони повільно попрямували до центрального акваріуму, де була організована романтична вечеря прямо під водою. Офіціант зустрів їх і провів до столика, що знаходився за товстим склом, через яке відкривався неймовірний вид на величезний акваріум. Олена затамувала подих, коли побачила, як риби пливуть повз них. Це просто неймовірно, ніби ми самі опинилися під водою. Я навіть чую, як вони плавають навколо нас. Андрій усміхнувся і підсунув для неї стілець. «Сідай, люба моя, цей вечір має стати для нас особливим». Вони замовили вишукані страви, приготовані спеціально для цього місця, і почали неквапливо насолоджуватись ними, час від часу, зачаровано спостерігаючи за морськими мешканцями. «Знаєш, коли я був маленьким, я мріяв про те, щоб стати дослідником морських глибин», задумливо сказав Андрій. «Мене завжди захоплював підводний світ і його таємниці.
Олена посміхнулася. Я можу зрозуміти твій інтерес. Тут справді здається якась магія. Ти наче переходиш в інший вимір, де все спокійно і гармонійно. Саме так, кивнув Андрій. І ще одне, що мене завжди вражало, це те, як природа зберігає рівновагу і красу, навіть у найекстремальніших умовах. Подивись на цих акул. Вони такі величні і грізні, але водночас неймовірно граціозні. Олена замислилась над його словами. Так, ти маєш рацію. Природа просто вражає його силою та досконалістю. Можливо, нам варто частіше звертати увагу на такі речі у своєму житті. Знаєш, я завжди хотіла більшої гармонії, але в погоні за амбіціями іноді забувала про прості речі. Андрій накрив її руку своєю. Гадаю, ми обоє можемо навчитися цього одне від одного. Ти надихаєш мене бути більш творчим і уважним до деталей, а я можу допомогти тобі розслабитись і насолодитись моментом. Олена відчувала, як її серце наповнюється теплом. Дякую, Андрію. Я справді відчуваю, що ми доповнюємо одне одного. Разом ми можемо досягти чогось неймовірного. Вони продовжили вечір, час від часу обмінюючись ніжними поглядами та посмішками. Олена була вражена тим, як Андрій вміє помічати деталі та цінувати красу навколишнього світу. Вона відчувала, що починає відкриватися йому, довіряючи свої найбільші мрії та побоювання. Коли вони закінчили вечерю, Андрій взяв Олену за руку і повів до найбільшого акваріуму. Вони стояли, зачаровано спостерігаючи за грайливими морськими мешканцями. «Олено, ти знаєш, що ти особлива для мене», – тихо промовив Андрій, дивлячись їй в очі. «Ти така творча, смілива і водночас така вразлива. Я відчуваю, ніби ми були створені одне для одного». Олена відчула, як її щоки зарум'янились. «Андрію, ти теж особливий для мене. Коли я з тобою, я відчуваю, що можу бути собою, не боячись осуду. Ти надихаєш мене на нові пригоди і змушуєш побачити світ під іншим кутом». Вони обійнялись, насолоджуючись моментом радості та розуміння. Олена розуміла, що Андрій дійсно приймає її такою, якою вона є, і це надавало їй сили та впевненості в собі. Коли вони вийшли з акваріуму, Олена відчула, ніби вони стали ще ближчими. Вона знала, що їхні стосунки розвиваються в правильному напрямку, і з нетерпінням чекала на наступну пригоду, яку Андрій для них приготував. Того ранку Олена прокинулась з неймовірним відчуттям передчуття. Її зустріч з Андрієм напередодні у підводному акваріумі залишила її сповнене натхненням та готовністю до нового кроку. Вона остаточно підібрала свій найкращий наряд, наклала легкий макіяж і поспішила назустріч. Коли Олена підійшла до умовленого місця, Андрій уже чекав на неї, тримаючи в руках квіти. Його очі сяяли від збудження. «Доброго ранку, Олено! Я приготував для тебе особливу пригоду сьогодні», – промовив він, усміхаючись.
«Доброго ранку», – відповіла Олена, відчуваючи, як її серце швидше б'ється. Андрій взяв її за руку і повів до великого виставкового центру. Коли вони зайшли всередину, Олена зачаровано озирнулась навколо. Повітря було наповнене запахом палива та ароматом свіжої фарби. Всюди стояли найновіші моделі літаків та гвинтокрилів, а люди в авіаційній формі проводили демонстрації. «Ми що, в авіасалоні? Ти завжди хотіла політати на літаку?» – запитав Андрій, помітивши захоплення на обличчі Олени. «Так, звичайно, але я ніколи не наважувалась спробувати», – відповіла вона, відчуваючи, як адреналін починає вирувати в її жилах. Андрій усміхнувся і повів її до стенду, де пропонували польоти на невеликих літаках. Він з ентузіазмом пояснив, що вони повністю піднімуться в небо і будуть насолоджуватись чудовими краєвидами. Олена з нетерпінням погодилась, і незабаром вони вже сиділи в крихітному літаку, готові до зльоту. Коли двигун завівся, Олена відчула, як її серце шалено б'ється. Літак поволі відірвався від землі, і Олена затамувала подих, цікаво спостерігаючи, як краєвид розгортається під ними. Андрій, який сидів за штурвалом, кинув на неї швидкий погляд і посміхнувся. «Як тобі?» «Це неймовірно, правда?» – крикнув він, перекрикуючи шум двигуна. «Це просто фантастично!» – відповіла Олена, широко посміхаючись. «Я ніколи не відчувала себе такою вільною». Вони пролетіли над старовинними будівлями, яскравими парками та блакитними водами. Олена не могла відірвати погляду від краєвидів, що розгорталися перед нею. Вона відчувала, як усі її турботи та страхи залишаються далеко внизу. Коли літак почав знижуватись, Олена відчула легкий смуток. Вона не хотіла, щоб ця пригода закінчилась. Після посадки Андрій допоміг їй вийти з літака, і вони обійнялися, переповнені емоціями. «Ну що, тобі сподобалось?» – запитав Андрій, заглядаючи в її очі. «Це було неймовірно. Я ніколи не відчувала себе такою вільною та щасливою», – відповіла Олена, сяючи від радості. «Дякую тобі за цю неперевершену пригоду». Андрій усміхнувся і притягнув її ближче. «Я знав, що тобі сподобається. Літати – це один із моїх улюблених способів відчути себе живим, і я хотів поділитися цим з тобою». Вони стояли так якийсь час, насолоджуючись близькістю одне одного. Олена відчувала, як її серце наповнюється теплом і вдячністю за те, що Андрій подарував їй цей незабутній досвід. Коли вони нарешті відірвались одне від одного, Андрій посміхнувся і взяв Олену за руку. «Ходімо, я хочу показати тобі ще одне особливе місце». Вони вийшли з авіасалону і попрямували до старовинного маяка на березі моря. Олена відчула, як з кожним кроком її хвилювання зростає. Вона знала, що цей візит стане кульмінацією їхніх пригод.
Коли вони піднялись на оглядовий майданчик маяка, Олена затамувала подих. Звідси відкривався неймовірний вид. Сонце прогресувало, фарбуючи небо в неймовірні кольори. Андрій підійшов до Олени і ніжно взяв її за руки. «Олено, я хочу подякувати тобі за те, що ти погодилась приєднатися до мене в цю пригоду. Ти змінила моє життя, і я ніколи не відчував себе таким живим, як поруч з тобою», – сказав він, дивлячись їй в очі. Олена відчула, як її серце шалено б'ється. Вона ковтнула клубок у горлі і відповіла: «Андрію, ти подарував мені досвід, про який я навіть не могла мріяти. Ти змусив мене відчути себе щасливою та живою, як ніколи раніше. Я дуже вдячна тобі за це». Вони обійнялися, відчуваючи, як їхні серця б'ються в унісон. Олена знала, що цей момент залишиться в її пам'яті. Стоячи на оглядовому майданчику маяка, вони зрозуміли, що їхні стосунки піднялись на нову висоту. Коли сонце остаточно сховалось за обрієм, Олена і Андрій вільно вирушили додому, насолоджуючись тишею та близькістю одне одного. Вони знали, що їхня пригода тільки починається, і з нетерпінням чекали на нові відкриття та спогади, які чекали на них попереду. Олексій і Анна стояли на березі річки, вдивляючись у тихі води, що відбивали дрібні зірки. Навколо панувала глибока тиша, порушувала лише плюскотом річки. Дякую вам за те, що ви з нами сьогодні. Я сподіваюся, що ця історія подарувала вам емоції. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нашої нової історії. Дякую за вашу підтримку, ви найкращі.